Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже швидко рецепт холодного чаю. Саме те, що потрібно у спеку. Будемо використовувати апельсин, лимон, цукор по смаку. Хочете солодший, хочете менш солодший чай, відповідно додаєте таку кількість цукру. Трішки кориці, пакетик чорного чаю. Ідеальніше, якщо у вас є чорний листовий чай і м'ята. Все. Е, закип'ятимо воду, обдамо е, нашим кип'ятком апельсин. Потім трішки беремо цедри апельсину, трішки цедри лимону. Нарізаємо трішки дольок апельсину і дольок лимону. І це все заливаємо кип'ятком разом з м'ятою. М'ятою е, листочки надриваємо і трішки мнемо, щоб вона віддала свій аромат, свій смак. Отже, беремо ємність, де ми будемо е, запарювати, скажімо так, наш чай. Я додав сюди три півдольки апельсини, три півдольки лимону, листочки м'яти, які я пом'яв, чай. У мене це в пакетиках. Як я і сказав, було б класно, якби у вас був би листовий. Також для більшого аромату ми додаємо цедру лимону і апельсину. Також трішки кориці зовсім. І цукор, все індивідуально по смаку. Тепер це все обережно заливаємо окропом. Ось так. Трішки перемішуємо, даємо настоятися ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після чого, друзі, проціжуємо і відправляємо там в графін, будь-куди ще. Можете кинути декілька дольок лимону, апельсину для презентації цього графіну. І все, наш чай готовий. Уже дуже стоїть смачний аромат. До речі, ми готували вчора шашлик з курячих сердечок. Так от, охолоджений чай такий з кубиками льоду ідеально підійшов би до цього шашличку, який ми готували в духовці. Ось і все. Дуже швидко і просто. Як я і сказав, чай настоївся, ми його процідили. Хочете, додаєте кубики льоду, коли надто велика спека. Давайте скуштуємо. М-м. Супер, друзі! Аромат і смак кориці. Дуже-дуже класний чай. Користуйтеся рецептом, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.